Сію, вію, поспіваю, з Новим роком вас вітаю.
Много не
Дозвольте колядувати.
Дозволяю.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Паляниця не така, дайте, тітко, п'ятака. А п'ятак не такий, дайте руб золотий.
Тато передали вечерю.
Дякую.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Славімо Його!
Дедушка, копеечку.
З Різдвом Христовим!
Ну, вони ще й поспівали.
Коляднички наколядували.
За стол.
Дякую.
І вам дякую.
Дякую.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
З Різдвом Христовим!
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.